Тарасівське родовище стало центром серйозних екологічних та соціальних дискусій. Це місце уряд країни включив до переліку стратегічних об'єктів, які планує виставити на аукціон для видобутку корисних копалин. Однак місцеві виступають категорично проти цього проєкту, посилаючись на загрозу для довкілля та здоров'я людей. Схожа ситуація відбувалась тут і декілька років тому. Тоді краяни збирались на мітинги, аби влада побачила їх протест.
Так само вони планувалося, але ми збиралися і Володар, ну ми тоді до Володарки відносилися, збиралися в окружні села, і в Логвині, і так само в Логвині мітинги були, ми перекривали дорогу тут около, коло дуба в нас на трасі, і плакати малювали, і так само інтерв'ю давали. Ну, люди, люди всі проти. Бо так само тут землі, тут наша батьківщина, тут батьки на кладбі, ну, всі, всі, всі проти. Бо тут то кожного робота, кожного вже якийсь того бізнес, того ще щось. Ну, ми розуміємо, що для них ми, ми ніщо, бо там великі дуже гроші.
А скажіть, е, влада місцева вас підтримує?
Так.
Вони теж.
Вони самі перші зреагували, і Володарка, так само Володарське О Т Г, Маловільшанське О Т Г. Вони зразу виділили для цього спеціальну групу людей, щоб цим питанням займалися. І вони, в них була сесія по іменно по цьому питанню, Володарські, з Володарської громади люди теж приїжджали.
Громадські активісти та мешканці сіл через акції закликали керівництво країни відмовитися від аукціону та зосередитися на збереженні екології регіону. Люди бояться, що видобуток циркон-титанових руд може перетворити їхню землю на другий Чорнобиль.
Води мало, а якщо його відкрити, його не буде ні в колодязях, ні в річці Рось. А річка Рось, я вважаю, це і Біла Церква, і Умань, всі залишаться без води. Це просто екологічна катастрофа.
Мгм. А тобто зараз у вас в колодязях майже немає води?
Я не знаю, як. В нас в колодязях майже немає води. І вона з кожним роком падає. Якщо ви, якщо вони почнуть відкривати цей кар'єр, води не буде зовсім. Тут життя не буде. Куди цим людям діватися на сьогоднішній день? Вони ж як почнуть його копати, тут буде пил, який буде осідати на дихальних шляхах. Як без повітря людям жити? Як? Це ж не то, що ти кудись заховаєшся, ти нікуди не заховаєшся від цього.
Тарасівське родовище розташоване на околицях сіл Фастівка, Гайок та в двадцяти п'яти кілометрах від Білої Церкви. Також поруч є села Щербаки, Тарасівка, Михайлівка. Тому, враховуючи близьке географічне розташування, Білоцерківська міська рада звернулася до Кабміну з вимогою вилучити цей об'єкт з постанови про затвердження переліку ділянок надр, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки, вказуючи на негативні його наслідки.
Цирконій і супутні метали, які будуть видобуватися, є радіоактивними. Враховуючи велику площу родовища та значні об'єми видобутку відкритим способом та переробки рудних пісків, негативний вплив на оточуюче природне середовище та життя і здоров'я людей може бути дуже значний. До основних небезпечних факторів такого виробництва можна віднести потрапляння радіоактивних металів під час їх видобування до ґрунтових вод та розпилення піску, в якому міститься циркон, рутил, ільменітова руда в атмосферне повітря.
У зверненні депутати вказують і на шкоду під час транспортування копалин, адже враховуючи об'єм видобутку рудних пісків, єдиним логістичним шляхом є найближча залізнична станція у Білій Церкві – Роток.
Транспортування з місця видобутку до залізничної станції буде здійснюватися відкритим автомобільним транспортом через автомобільні дороги місцевого значення, що призведе як до забруднення атмосферного повітря та прилеглих до доріг територій, так і до руйнування самих доріг, які не розраховані на відповідні навантаження. Крім того, дане родовище розташоване на території басейну річки Рось і, враховуючи необхідність промивання видобутку піску та утворення значних відходів виробництва, є критична небезпека потрапляння даної радіоактивної руди до річки Рось, яка є джерелом питної води міст Біла Церква, Умань та міст, розташованих нижче по течії річки Рось.
У наступній частині ми дослідимо цю проблему, але вже з експертної сторони, та розкажемо, чому товариство, якому анулювали спецдозвіл на користування надрами родовища, досі судиться з президентом. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.